Хаотичне щоденне вимкнення електроенергії – реалії, з якими стикнулися мешканці вулиці Гришина, що користуються мережею підприємства «Локнянське Б С Р». Втомлені побутовими незручностями, люди прийшли до міської ради за допомогою. У мерії зібрали нараду за участі всіх сторін конфлікту і, здавалось би, намітили шляхи виходу із ситуації. Проте минав час, а всі зауваження, отримані підприємством, ніяк не були відреаговані. У міській раді зібрали вже другу нараду, цього разу за безпосередньої участі спеціалістів, які мали проставити крапки над «і» у непорозуміннях між керівництвом Локнянського Б С Р та людьми, що мешкають поруч. А оскільки представник підприємства на зустріч не з'явився, говорити довелося між собою. Перша нагальна проблема стосується електропостачання. Як зробити людей незалежними від примх керівництва підприємства? Шляхи виходу із ситуації описав Микола Марінков, очільник Тростянецького РЕМу.
Що руководство не йде на контакт. Всевозможні там отговорки, всевозможні листи такі, що е, космічні. Е, значить, вихід один. Мешканці повинні звернутися кожний окремо, отримати технічні умови, а тоді будемо розглядати вже, що робити далі. Тому що е, проблема не єдиного, так сказати, дня, там е, сетей наших там поблизу нема. В районе с одной стороны десять киловольт линия, в районе один и три километра, со второй стороны в районе одного километра.
А чьи це сети?
Е, Це сети, е, то, що в Локнянське живлять, це сети Локнянська, а рядом железная дорога.
Угу.
С одной стороны, перейти через железную дорогу нам очень тяжело, десь сто метров полотна, там э, железная дорога, ну, не дає воздушкой, только кабелями. То есть надо разраблять проект, робить там, строить подстанцию, вопрос не одного дня. Э, Тимчасово там можна вопрос вирішити, но
Ні, дивіться, сейчас, сейчас ситуація, наскільки я її зрозумів, є на підприємстві подстанція.
проблематично. Так.
Так? На нього заход- на подстанцію заходить електроенергія через сети железної дороги, да, получается? Я бачу.
Нет, це їхнє, їхні сети.
І докуди вони йдуть?
До їхньої подстанції.
І до подстанції їхні ці сети, да?
Да, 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 да.
То есть по їхнім сетям заходить світ.
Да.
Так.
По їхнім сетям заходить свет.
Хорошо. На, пос- о, на, на подстанції вони розділяються, чи там на якомусь щитку, розділяються на, жилищ, на жилищний фонд.
Вони не розділені, тому що е, жилищного фонду як такового там не було. Вони тихонечко там Поприватизировали, це були промышленные здания, пот- сторожки і так далі. Потім поприватизировали, пороздавали населенню, а тепер відключають їх, це неправильно, тому що вони цього робити не мають права. Повинен бути договор про спільне використання, заключений між, і договор між споживачами. У них ці договори були, вони до споживачів не попередили, що будуть відключати. Договора э, автоматично считаются пролонгованными, если одна из сторон не обратилась в течение месяца з змінами.
А ці, а ці договори були у вас чи де вони?
Не, у їх, у нас не було з ними договору.
У них?
У нас,
Ну, Локнянський платить за світ вам же ж?
да, плати нам.
Вам.
У нас з Локнянським договор був.
Вот. У вас є договор.
Да, да.
Скажіть, е, е, аргумент був представника підприємства в тому, що е, вони получають електроенергію як, як промислову електроенергію, а жителям повинні відпускати по тарифу, який дешевше.
Мгм.
Вони можуть в звіті показувати по счетчикам, е, поставити счетчик, наприклад, на кабель, який йде на дома, і показувати, скільки на населення йде цієї електроенергії, или ні?
Не можуть, потому что э, в две тысячи тринадцатом году, двенадцатом, двенадцатом, в одиннадцатом при перезаключенні договоров вони завжди давали лист, що субспоживачі в них відсутні. Субспоживачі – це определенна лишня процедура, нужно трьохсторонній договор, затверджувати його в ен ка ер е.
Угу.
Е, Що вони не робили, субспоживачів показували, що їх нема. Все. Як вони там розраховувались, у нас нема. А тепер треба його передачати, треба споживачами, щоб споживачі з нами заключили договори напряму. Це може бути трьохсторонній договор, а може бути окремий. Тут треба визначатися, тому що...
Ну, если окремий договор, то це нужно, щоб ви підвели якийсь отдельный кабель під них.
Да, да.
А кабель вести некуда.
Да, кабель вести неоткуда і, е, значить, споживачі повинні звернутися до нас з заявами, щоб ми визначились, що воно.
Хорошо, ну, ну давайте представимо ситуацію. Е, споживачі сьогодні чи завтра звертаються до вас.
Так.
Ну і що? Ну, получили історію.
Вони звернулись, ми розглядаємо, видаємо технічні умови споживачам. І на період будівництва, згідно П Б Е і правилам користування електричною енергією, е, основний споживач не має права відключити також населення, щоб субспоживача. Отак і правило. Ніхто не міняв, всі, всі їх дотримуються.
Хорошо. Ну, а давайте, а наскільки реально це будівництво все-таки?
Е, Воно обов'язково тому необхідно.
Ні, ну це буде, хто це буде строїти?
Ми, е, ми будемо строїти. А кошти вже будемо определятися тоді по технічних умовах, який відсоток, чиї, що і так далі. Тому що у нас там був проєкт будівництва підстанції в тому районі, поки його заморозили за відсутності грошей. А як буде зараз, поки я не готов сказати, тому що тільки визначення в технічних умовах.
Яким образом на законних основаннях узаконить користування цією електроенергією через Локнянське?
Ну, вони з договора заключають ще з ними е, і договор про спільне використання. Все.
Можуть сделать, если, если захотят.
Да. Да.
Друга проблема – засилля вантажних автомобілів на узбіччі дороги біля Локнянського Б С Р. Знаковим є те, що того ж ранку, коли у стінах мерії відбувалася зустріч, на цьому місці відбулася Д Т П.
Просто сьогодні було Д Т П в вісім утра у нас, за, кстати, за цих же фур, потому що у нас ситуація яка получилась. Фура одна стояла з правої сторони і, і виїжджала на, ну, лівий правий включив, виїхав на трасу, получается, ззаді їде Ланос автомобіль.
Видимості не може.
І знов під горку якраз так, він Ланоса цього не побачив. І, получается, він виїжджає, доїхав до центру зуп- і побачив, що Ланос їде, получается, Ланос зупиняється, він, ну, він не б'є цю фуру, він тормозить, його пливе, тому що там обочини, сніг не, не обчищений. І трошки було слизько там, виходить. Його Ланоса заносить, і з лівої сторони стояла теж вантажівка, теж грузиться стояла. І він Ланоса б'ється в цю машину, яка стояла з лівої сторони. Розумієте, яка ситуація?
Ми тільки що балакали примерно ту саму картину. Я вам описував, що може бути. Дай Бог, що він ще не в бензобак та страшно.
Ну, і Д Т П, один ранений, водитель Ланоса в больницю обратився.
Сказали, що ми
Міський голова наполегливо попросив Державтоінспекцію про оперативну реакцію на ситуацію, що склалася.
завтра засідання виконавчого комітету на п'ятнадцять, на шістнадцять нуль нуль. Ми від вас чекаємо одне, від вас, іменно служби. Тому що наші люди, які виїдуть, наприклад, Василь Дмитрович, він дорожніх обстановки не орієнтується. Нам нужны ваші пропозиції, пропозиції, назвіться як хочете, актом обстеження, надання пропозицій, ваше бачення, яким чином треба е, організувати дорожнє движення на даному участку. І, і ці фури, які там стоять зараз з скопищем, вони впливають на цю дорожню ситуацію чи не впливають?
Ну, влияють, бачите, вже ж Д Т П.
Ну от, от я вам розказую, тому що це тільки ще зима почалася. І я всі попросив раз прокуратура, щоб поприсутствувала, тому що завтра буде смертельний исход, не дай Бог там. И потом, и потом родственники, родственники будут шукать, кто виноватый, почему там фура оказалась, почему она там разворачивалась, сколько фур стояло.
Та ми за чого і ж кажемо, що будуть шукати це.
Ухиляння від сплати податків – ще один факт, яким, як то кажуть, грішить керівництво Локнянського Б С Р. Для того, щоб розібратися, чи були зведені там нові будівлі, за які мали б заплатити податок на розвиток інфраструктури Тростянця, запросили представника Охтирського Б Т І.
Ми маємо право сьогодні вести і контролювати облік нерухомого майна е, по, по підприємству.
Ну, право власності в них на майно ж є.
Да, право
Нема, немає.
Право власності в них на майно є.
власності в них є на майно, і ми ще з діяльністю пов'язаною з
Людмила Івановна,
А Споруд, переходи.
Їх е, повноважень маємо право таку інформацію отримувати.
я просто вам...
Тому іменно в межах цієї інформації нас цікавить тільки те, як змінилися будівельні параметри їхніх будівель.
Де...
І споруд.
Може, то не їхні будівлі стоять зараз. Там, там є нові будівлі. Вони скажуть, то не наші. Тоді ми повинні зробити следующий образ, що виявимо, що не їхні і, і, не- і не чиї.
Ні, у них діло в тому, що у них же є технічний паспорт на руках теж.
Ми тоді, ми тоді без хоза бігаємо. От оце ж, ми тоді без хоза бігаємо, розумієте? Прикол в чому?
Ні, у них є на руках технічний паспорт, у них є свідоцтво про право власності, наскільки я володію інформацією, бо вони заказували інвентаризацію при, перед тим, щоб зареєструвати у, держ, у держреєстрі його майна.
Да, вони і нам здавали декларацію, тобто ми, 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 ми бачили, ну ми не, ми не бачимо просто соответствия старого і нового.
Е, Да, в них про готовність була, проєкт реконструкції в них був приймального відділення. От. То по, по старим будівлям там практично нічого, а у них по центру там помінялось.
Що було до реконструкції, що після реконструкції.
Проєкт реконструкції на приймальне відділення, я так розумію, в них був.
Ну, тобто у них появились нові об'єкти,
Да.
У них споруди оці появились.
Да.
споруди.
Да.
Ну, вони фун- з фундаментом,
Ну, що ми фотографували.
Споруди, вони...
вони, вони фундаментні, чи вони просто вагончик поставили временний?
Да.
Ні, вони металеві споруди ці.
Ну, з фундаментом.
Вот. Ну, звісно, вони на бетонному покритті, там
Фундамент, да.
Да, вони на бетонному сваї такі.
же ж все це є.
Отже, будівництво було і за нього потрібно платити. У мерії обіцяють, людей наодинці з проблемами не залишать, а підприємство терориста навчать поважати закон і тростянчан.